Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Закон Божий, урок третій, говоримо про молитву. Спастись можна без свічки, без глибокого знання канонів. Можна спастись без багатьох елементів нашої християнської атрибутики, але неможливо спастись без молитви. Молитва – це розмова серця людини із Богом. Якщо хтось вважає, що він не вміє молитися, то хай молиться просто: «Господи, помилуй». Угодна Богу є та молитва, яка є співзвучною із нашим серцем. Якщо ми вважаємо, що молимося, коли читаємо якийсь особливий текст, і думаємо, що саме прочитування тексту саме по собі робить нас молитовними, то ми помиляємося. Будь-яка молитва є зразком. І, читаючи молитву, наше серце має поєднатися із тими словами, які ми говоримо. В іншому випадку наше відношення до молитви буде зневажливе, або це буде навіть не християнство, а магізм. Тому що в магії там беруть вони якісь свої спеціальні тексти, дуже часто незрозумілі, і вони вважають, що для того, аби щось там спрацювало, достатньо просто прочитати ці тексти. І чим більше вони утаємничені і незрозумілі, то, мабуть, це краще. Ні. В нас в християнстві все зрозуміло, відкрито і все має бути усвідомлене. Тому саме найперше ми повинні, як християни, навчатися молитві. Без молитви духовне життя не існує. Скільки молитися, то залежить від людини. Головне, щоб наша молитва була щира. Починати треба із невеликої кількості молитов і старатися так читати молитву, щоб кожне слово виважити у своєму серці. Без поспіху. Хай краще менше, але зосереджено і з увагою. Багато є свідчень отців церкви про те, що біси дуже радуються, коли молитва твориться поспіхом, коли її читають, аби відчитати. Тому що там, можливо, в храмі чи вдома, якщо людина знає, що треба вичитати енну кількість якихось слів.
І така молитва є оскверненою, тому що треба читати вдумливо. Богу не потрібна кількість, а якісне промовляння цих слів, якими ми молимося. Ну, і якщо говорити по шкільній науці, то молитву поділяють за змістом на прохальну, коли ми щось просимо у Бога, на славослівну, коли Бога прославляємо, ну і подячну, коли ми Богу дякуємо. На превеликий жаль, подячна молитва не дуже часто з'являється в нашому житті. Про це свідчать багато отців церкви, кажуть, що більше людина просить, але коли отримає, дуже часто забуває подякувати. Як в Євангелії сказано про 10 прокажених, що лише один повернувся подякувати. І я теж спостерігаю, що в храмі дуже часто буває так, що ми служимо молебни і дуже рідко подячні молебни. Хоча, коли я почав про це говорити, то тепер все частіше люди замовляють подячний молебен у храмі. А це найголовніша молитва, тому що вдячність – це дуже хороша чеснота, яка притягує на наше життя багато Божих благословінь. Ще молитви поділяють за місцем звершення. Тобто є молитва приватна, коли ми молимося на самоті, чи то в власному домі, чи десь у полі, немає різниці де, але це є наша приватна молитва. Є молитва сімейна, коли ми молимося із сім'єю. І ще є молитва соборна, коли ми молимося десь разом, чи то в храмі, чи поза храмом, але християни збираються священником, можуть і без нього молитися. В багатьох церквах, традиційних церквах є така хороша практика, коли збираються люди десь по квартирах, по домівках і разом моляться, особливо за перемогу зараз у цей час. Тепер ще молитва перед іконою. Зазвичай люди, які тільки входять у церкву, їм здається, що для того, щоб молитись, обов'язково має бути ікона. Ну, можливо, я вас дещо розчарую, але справа в тому, що якщо почитати аскетичні праці отців церкви, то вони кажуть, що коли людина молиться, то краще нічого собі не уявляти. Зокрема, про це говорили отці аскети, ті, хто започатковували Аскетичні практики – це Пахомій Великий, це Антоній Великий, це Макарій Єгипетський. Справа в тому, що от в 3-4 столітті, коли зароджувалося монашество, спочатку це була єгипетська пустеля, а потім і вже в юдейській пустелі теж з'явилися монастирі. Так ось там були частина монахів, їх називали антропоморфістами. Вони вважали, що коли ми молимося, то треба обов'язково уявляти собі Бога. Ну, а як ми можемо Бога уявити? Ну, в образі людини, тільки так, як нам Христос явив себе, як людина, Син Божий явився в нашій природі. Вони казали, що коли молишся, то треба уявляти Бога якраз от в такій подобі. А інші аскети сказали, що коли ти будеш уявляти, є спокуса, що тобі може дещо навіть і явитися не те, що треба. Тут треба мати розсудливість. Ми на ікони можемо подивитися для того, щоб зосередитися на святості, для того, щоб зосередитися на предметі того, що ми хочемо робити. Ми хочемо молитися, значить, ми подивилися на ікони, згадали Господа, згадали Божу Матінку, Божих угодників. Як каже Іоанн Златоуст, навіть коли тільки подивишся на книжки на полицю і вже згадаєш, що там написано, і воно тебе вже десь в чомусь стримує. Так само і ми теж маємо особливі куточки, де ми стаємо до молитви. Але так, от оці церкви, які мають досвід, це я не від себе кажу, аж ні в якому разі. Вони кажуть, що це краще в такому випадку нічого собі не уявляти, але в свої слова поєднувати, які ми читаємо, із нашим пережиттям, із нашим серцем. Читати повільно, читати вдумуючись, і така молитва буде відгукуватися у нашому серці. Ще кажуть так, той, хто молиться лише зранку і ввечері, той взагалі не молиться. Це означає, що на протязі дня ми теж повинні молитися. Часто кажуть, що люди зайняті великою роботою, в них дуже насичений робочий день, і вони не мають коли молитися. Ну, треба знаходити час. Тоді хоч одну, ну дві молитовочки зранку почитати, так само і ввечері треба знайти той час. Ми ж знаходимо час для того, щоб помити тіло, доглянути за ним, щоб погодувати його, щоб воно відпочило. А це, мабуть, ми тут дещо лукавим, коли кажемо, що в нас нема часу для молитви. А це є найголовніше. І тому ми повинні старатися на протязі дня ще знайти час, щоб теж собі коротенько помолитися. Можливо, ми їдемо в автобусі десь там, чи в автомобілі, чи просто десь йдемо.
Хоча б кілька возгласів до Господа, Господи, помилуй, будуть теж нам зараховані як молитва. Ну і саме найкраще, якщо така є можливість, то вже починаючи десь із 7-8 століття у християнському середовищі з'являється молитва, яку ми називаємо Ісусова. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Або ще коротша формула. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Сьогодні на Афоні саме якраз отакий скорочений варіант, поширений. І, до речі, афонські монахи, наскільки я чув, в день, коли виконують якусь роботу, то вголос промовляють цю молитву. І це є нормою. Було би дуже добре, щоб і в нас таке було. Після радянських часів нас і по сьогодні люди соромляться молитись. Ukрадки йдуть біля храму, хрестяться, якщо в місті, то і не хочуть хреститися біля храму, бо на них будуть звертати увагу, а там же ж кругом нас християни. Особливо на заході України більше 70-80% християн, а то і більше. І виявляється, що ми живемо серед християн, і ми соромимось осінити себе хресним знаменням біля храму. Ось до чого ми дожилися. Тому Ісусова молитва, якщо її уважно повторювати, можливо, там 5 разів, 10 разів, можливо, і більше, теж є дуже особливою молитвою. Цією молитвою замінюють і вечірні молитви, і ранні молитви, і молитовне правило до причастя теж замінюється Ісусовою молитвою, тому що вона дає можливість зосереджуватися на покаянні. Ну, коротенько так про молитву. Пам'ятаємо, що дорогу долає той, хто йде. І щоб навчитися молитися, то треба молитися. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!